Всім привіт! Радий вас вітати! І сьогодні хотів би вам розповісти про те, як найшвидше заробити XP у Zwift. Ну, по-перше, що таке XP? XP – це одиниця виміру досвіду у Zwift. XP нараховується вам за кожен пройден кілометр або милю. І відразу хочу сказати, що найбільш вигідніший варіант саме метричної системи. За кожен кілометр ви можете отримати 20 XP. Крім цього, ви можете заробити XP у вигляді якихось додаткових бонусів, але сьогодні ми будемо з вами говорити саме про XP, які заробляються тоді, коли ви крутите педалі, тобто долаєте кілометр за кілометром. Для чого потрібні ці XP? Zwift – це, в принципі, гра, і у будь-якої гри тут є рівні. І щоб переходити на більш високі рівні, вам потрібно більше їздити, тобто більше долати кілометрів. І чим більше ви проїжджаєте, тим на більший рівень ви підіймаєтесь. Що вам дає підняття на новий рівень Zwift? Ну, звичайно, це можливість придбати більш класний велосипед, більш швидкі колеса. Також є додаткові бонуси там у вигляді джерсі, шкарпеточок. Але це не так важливо. А ось велосипеди і колеса можуть давати реальні переваги під час гонок. Коли ви в перші рази приймаєте участь у перегонах, зазвичай ви не перемагаєте, ви бачите, як перемагають люди на більш класних велосипедах. Ви теж хочете придбати собі такий велосипед, починаєте катосити більше, а потрібно ще більше, тому що все найкраще, звичайно, на більш високих рівнях. І ось декілька разів на рік Zwift запускає спеціальні акції, спеціальні тури, де ви можете заробити більше XP, так звані подвійні XP. Тобто, коли ви долаєте кілометр, ви отримаєте не 20 XP, а 40 XP. І от саме зараз, у жовтні і перших 2 тижні листопада, проходить тур Ватопії. І протягом цього туру у всесвіті Ватопії у Zwift на деяких трасах, коли ви будете їздити, ви будете отримувати подвійні XP. Давайте подивимось, як це виглядає. Ви заходите на головний екран і відразу бачите банер Тур Ватопії. Коли ви заходите за цим банером, ви бачите, що тут є декілька етапів, і кожному етапу відповідає якась траса. Ви можете обрати будь-яку з цих трас і зробити вільну поїздку. Ну, ось давайте спробуємо. І так, це досить проста рівненька траса TikTok. Ми стартуємо і їдемо.
І ось зараз, під час того, як ми проходимо позначку 1 кілометр, ми отримуємо 40 XP. І такі 40 XP вам падають на кожному кілометрі. Але більш цікавими під час Туру Ватопії є саме групові заїзди. Кожної години в рамках Туру Ватопії у Zwift запускається груповий заїзд. Ви можете обрати 4 траси. Один варіант – це для жінок, і три варіанти більш довгий, середній і короткий для чоловіків, точніше змішаний, там можуть і жінки їхати. Ну, по-перше, це більша кількість учасників у таких заїздах. Тобто у вас формуються великі групи, працює драфт і в цілому ви їдете швидше. Тобто, скажімо так, за одиницю часу ви здобуваєте більше XP. І це більш цікавий варіант тим, що тут ви можете і позмагатися, тут ви можете собі зробити тренування, намагаючись закріпитись в більш швидкій групі, або перекладаючи з однієї групи в іншу. Як ви можете побачити на екрані, теж долаючи кілометр за кілометром, ви отримаєте оці 40 XP, і швидкість групи досить велика, і ви більш швидше заробите ці XP. Є ще один цікавий варіант заробляти XP – це поїздка з робопейсером. У Zwift є спеціальні групові заїзди, де у групі працює спеціальний робот, тобто це райдер, який їде з визначеною потужністю, будь то 1, 2, 4 Вати на кілограм, і вся група повинна їхати поруч з цим роботом. І наразі цей робопейсер їздить у тому числі по трасам, на яких нараховуються додаткові XP. У чому вигода їхати саме у групі з робопейсером? Справа в тому, що чим більше ви знаходитесь поруч з робопейсером, тим більше крапельок поту ви отримаєте. Що таке крапельки поту? Крапельки поту – це спеціальна валюта, яку ви отримаєте, коли звіфтуєте. Скажімо так, це реально ваші крапельки поту, але вони враховуються і є спеціальною валютою. Саме за ці крапельки поту ви можете купити нові колеса, нові велосипеди. Тобто недостатньо піднятися на більш високий рівень, потрібно ще, щоб у вас були крапельки поту. І на відміну від інших ігор, скажімо так, тут неможливо придбати за реальні гроші ці крапельки поту, їх потрібно заробляти, коли ви крутите, крутите, крутите і долаєте кілометр за кілометром. Там є своя специфіка, більше крапельок пота дається на тих ділянках, де більше підйомів, але саме з робопейсером ви можете їх заробляти більше. Чим довше ви їдете поруч з робопейсером, тим вищий є коефіцієнт ваших крапельок поту, тобто ви їх заробляєте швидше. І є можливість їх заробити в 2,5 рази швидше, ніж у звичайній поїздці.
І знов таки, це може бути цікавим тренуванням, коли ви працюєте у групі, яка трошки швидше за вашу середню потужність, ви тренуєте свій FTP, можливість триматися в групі і таке інше. Таким чином, на сьогодні ми маємо три варіанти додаткового заробітку XP. Це фрірайд по визначених маршрутах, це групові заїзди в рамках туру Ватопії і заїзди з робопейсером по трасах, на яких є подвійне нарахування XP. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось, інформація була корисною, і ви зможете якнайшвидше досягти найбільших рівнів у Zwift і купити найкращі колеса і велосипеди. Якщо вам подобається приймати участь у змаганнях, то ласкаво просимо вас до нашої команди Team Ukraine. У описі під відео ви зможете знайти посилання на реєстраційну форму, а також на наш телеграм-канал. Наша команда приймає участь у Zwift Racing Лізі, плануємо прийняти участь у Турі Франції. Кожного четверга ми їздимо командну розділку і завжди раді новим гонщикам в нашій команді. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь і, як кажуть у Zwift, ride on! І до побачення!